З вами Коля Майкрафтер. Я давно вже не знімав про хати. Коротше, я зробив таку от хату. Зараз я вам її покажу. Ось така вона велика. Ось. Це я все сам зробив, щоб ви, ну, не говорили, що я там щось не так зробив. Я це все сам робив. І вдома теж влаштував. Цей кінь теж робив. Коня я не робив, я його создав. Так, ось тут в мене всякі сундуки, це всякі в мене тут теж крафти всякі. Чекайте, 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 чекайте. Ну, всякі крафти. М, Тако, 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 тут теж. Ні, тут нічого нема. Ну, тут в мене спальня, зразу говорю. Проста спальня, в мене простий цей весь дім. І в мене більше так нічого тут майже немає. Тільки в мене тут просто дуже великий. Тут кладовка. Блін. Ну, ми тут були. Тут ми не були. О, ось тут в мене теж кладовка. Далі. Далі ми йдемо сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. О! Ось тут ми теж теж не були. Насправді, ось тут у мене такі от умивальники. Там, де можна руки, посуду помити, ось таке от. О, далі йдемо на другий поверх. Можемо перше сюди йти. У мене тут таке от. Далі, далі. У мене тут такі, такі, всякі, таке, таке. Балкон. Це в мене один балкон. Вон там в мене ще є один балкон. Зараз якось доберусь до вашого балкону того. І во, і ось тут у мене ще один балкон. Дякую. Далі ми йдемо сюди. Ні, ми тут були вроді. Йдемо сюди, сюди, сюди. Тут у мене теж спальня. О, спальня. Далі ми йдемо сюди. Тут, як ви бачите, вже таке. Опа, далі це у нас тут. Ну, я ще тут нічого майже не зробив. Отаке от одне. Слетящі блоки. І все. І все. Це нуль шістнадцята версія. Версія. Того нас випустили нові блоки.
Багато у нас блоків випустили. Ну, тепер можна їх всіх обійти народним способом. Ну, не народним, я сам придумав, як це все зробити. Треба йти сюди, сюди. Потім тут треба, треба йти. Куди то нам? Можемо зайти в портал. Не знаю. О, я ще зробив наподобі такої хатинки. Ось. Тут, типа, стілець, ліжко, всяке таке далі йде. Типу, ну, самі розумієте, столика, телевізор. Більше так нічого я не зробив. Може бути, в мене ще таке ще. Бачите? О, дивіться, це так якби дуже рудно. Якщо подивитися зверху, то дивіться ще. Так якби ти падаєш. Бачите? Ми падаємо з, з великої висоти, так якби це ліфт, і ми так дуже скоро падаємо, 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 падаємо. Ну, мені це дуже сподобалося, це. Воно ще й так крутиться. Так дивишся одну цяточку, і там бачиш, і щось маленьке таке. Ну ладно. Що поробиш? Далі йдемо в портал. Портал в мене пустий. Нині ще рано. Четверта вечора. Ой, кажу вечора. П'ята ранку. Я, самі розумієте, дуже сильно цей. Я не мав що робити, встав дуже рано. І отаке от. О, давайте його замочимо. Давай візьмемо лук. Лук. Тако. Де лук і стріли. Стріли. Ось такі. Де то стріли? Та візьмемо такі, попробуємо, як вони стріляють. Ану, ану. Раз, два, три. Ев! Дохне. Дохне. Що тобі? Всім фронти, всім фронти. Упс.
Ладно, походу, нам треба возвращатися не додому. Давай, мочи його. Опа, все, ладно, ми їдемо додому. Де там у нас? Дім. Ага. Ні. Та, та, тут у нас є. Чи ні? Ні. Ага. А де? Я не зрозумів. Де наше? Ого. Вроде би я портал десь загубив. Робимо ще один. Надіюсь, я потраплю додому через цей портал. Ні, погано. Ай, блін. Треба робити таку. М. Таку. Будь ласка, щоб я додому потрапив, я хочу додому. Де я? Компас. Ах. Де мій компас? Компас. Компас. М, Блін. Так довго це все робити треба. Блін, я вже з такою скоростю жену. Вже що додому все. Треба йти, ого, скільки далеко.
Вот і все. Мій дім. М. Все. Дім ми свій знайшли. М, Це був ролик. Фух. Ну ладно, думаю, на цьому ми закінчимо. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайк.